З тобою братались ми дуже довго, ділили воду та хліб на двох. казав, що не зрадиш, клявся Богом. Але ти не знаєш, що значить Бог. Скажи, що не так, брат, чом відсурався, скажи, чом пішов проти мене за що до мене додому і з криком вірвався, і все святе вмить відсвело. Ми ж разом з тобою йшли проти вітру. При зустрічі міцно мене обіймав, ми ж дихали одним спільним повітрям, а ти за спиною мене проклинав. Ми ж пили одну спільну воду і їли з тобою один спільний хліб. Один за одного стояли горою, один на двох ділили політ. Що трапилось, браті? Чом він цурався, що ми зброю до мене прийшов, ти в мене стріляв і щиро сміявся? Ти радів, коли лилась в мене кров, царя свого слухаєш, йдеш проти мене, а що він тобі обіцяє, скажи, щастя, багатство, золоті гори, непевне, Так от не вір подібній брехні. Ти брат продався, повівся на жарти. Кому ти віддав своє серце вогнене? Не пробачу і не буду чекати. Я візьму зброю і піду проти тебе. Як ти, так і я, взаємність найвище. У мене вдома господарка я. Ти мене й мою неньку так покарижив, що до дружби тобі нема бороття. Повстати проти царя нема духу, звільнити свою неньку від зла нема сил? Пробач мене, брате, що я така сука, але твій святий цар всім дебілам дебіл. Ти називаєш мене по різному, брате, але не я відриваю від тебе шматки. Кричиш, що це твої землі насправді? Та більш ніколи так не кажи. З тобою ділили ми щастя та горе, Ти клявся мені, що більш не буде зрад. А в моїй Україні вже із крові море. Скажи невже ти після цього брат?